Чи може внутрішньо переміщена особа працювати та отримувати виплати В П О?
Да, да. Е, може вона працювати і отримати внутрішні виплати внутрішньо переміщеної особи. Що можу сказати? Держава також передбачила, що всі ці виплати, які отримує внутрішньо переміщена особа, грошову допомогу на прожиття, передбачено, що вона не облагається податком, і ці всі виплати, які отримує вона, вони не входять до складу, до доходу, якщо людина ця звертається за будь-яким іншим видом допомог. Наприклад, малозабезпечена сім'я, будучи внутрішньо переміщеною особою, маючи такий статус, може звернутися за допомогою до нашого управління, і ми можемо прорахувати. І тоді оці всі виплати, вони не враховуються до сукупного складу сім'ї.
Тобто, якщо людина, внутрішньо переміщена особа, вона отримує виплати В П О, і вона може знайти собі роботу.
Отримує вже якусь грошову допомогу. Да.
Є якісь а, а, ограничення щодо зарплатні?
Да, да, да. Ні, ні, ні. Е, ні. Оці ще виплати, вони не при... От, опять же, відмінність від дві тисячі чотирнадцятого року.
Так. Ми таку пара- паралель увесь пер...
Там було, да, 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 паралель, паралель. Я хочу сказати, що держава дуже все продумала і дуже все спростила. Вона все попередньо врахувала, які були помилки, які були те саме, все було враховано і дуже все спростило. Якщо раніше всі виплати були прив'язані, що внутрішньо переміщена особа повинна була працювати, якщо там вона там по яким причинам там не працювала, ну тільки це не вважається, якщо там особа втратила працездатність внаслідок, внаслідок інвалідності, да?
Угу.
Це було виключення. А якщо просто працездатна особа перестала працювати, тоді на наступні два місяці ці всі допомоги зменшувалися там на п'ятдесят процентів, на п'ятдесят відсотків, а потім вже ще дві місяці виплачувалися, і потім вже, якщо людина не працевлаштовувалася працездатного віку, виплати вже припинялися.
Угу.
І раніше ці всі виплати були тільки на шість місяців. І кожні шість місяців людина, яка вже отримала ці виплати, повинна була прийти, якщо вона хотіла їх отримувати, підтвердити, написала заяву і те саме.
Підтвердити це.
Зараз вже всі ці виплати, хочу ще наголосити, вони передбачені на воєнний час, виплачуються і на місяць після припинення воєнного часу. Тобто людині не потрібно кожні півроку там приходити, писати заяву.
Угу. Це теж дуже велике спрощення.